Континентальний конфлікт. І тому я не думаю, що це буде добре. Будь-яка частина в Європі буде безпечною на протязі якогось періоду. Перший, можливо, далі ні. Тому я схиляю, ну, більше дивуюсь амнезії. Мені, ну, як би там згадати, як це відбувалося, що таке конфлікт, в якому одна частина корінного населення буде змагатися, у якої не буде вже ніяких стопів, їй вже нічого буде втрачати. Тому я би не радила б радіти, а навпаки запобігти, тому що я не думаю, що це буде зі сторони наших сусідів теж потрібно, адже воно перекидається. Вогонь, який кидає.
Так. Так, почне горіти всюди.
Так, тому що у етноса, який буде на межі виживання і в якого не буде що втрачати, так само не буде жалості, і для нього світ закінчений, адже цей світ тоді закінчений для всіх.